Штаб, сука, штаб, самі. Кончали я, сука.
Це відео розлітається мережею. На ньому офіцер військової частини із нецензурною лексикою та образами б'є строковика. Інцидент трапився в Івано-Франківську. На скандальні кадри відреагували у Західному територіальному управлінні Національної гвардії України.
Керівництво Західного територіального управління Національної гвардії України, як і суспільство, обурено діями офіцера військової частини з Івано-Франківська відносно солдата строкової служби. За даним фактом почато службову перевірку та повідомлено територіальне управління Державного бюро розслідування, розташованого у місті Львові. У сучасній армії та у сталому суспільстві місць для приниження честі та гідності людини та, зокрема, військовослужбовця, немає.
Нагадаю, це не перший скандал у військовій частині із побиттям строковика. Раніше на Житомирщині командир навчального центру лейтенант Віктор Вітусевич побив солдата. Причина – нібито невиконання терміново своїх службових обов'язків. Сам Вітусевич записав ролик з вибаченням і натякнув, що побив хлопця за п'янку.
Я, молодший лейтенант Вітусевич Віктор Анатолійович, буду з вами чесний. Я був неправий і готовий понести покарання, на яке я заслуговую. Але я хочу сказати, алкоголь в армії – це недопустимо. Це смерть на фронті, ризик для життя всьому підрозділу, де б він не був, на навчаннях чи в районі виконання бойових дій. Це неприпустимо і це треба суворо забороняти. Я буду відповідати за свої дії, сумнівів в тому немає, але це не змінить мого ставлення до алкоголю в армії.
Керівництво 190-го навчального центру Житомирського району, селище міського типу Гуйва, де трапився інцидент, відреагувало на дії свого підлеглого. Зазначають, що фігуранти інциденту відсторонені від виконання службових обов'язків до кінця розслідування.